Так, ну що, всім привіт. Знову вас вітає канал Авторемонт UA. Продовжуємо. Хто слідкує за каналом, той знає, хто не слідкує, повторююся. У нас в проєкті Geely ck 1 безпосередньо. Працюємо з кузовом поки що. Чекаємо фарбу. Ну, точніше, не то, що чекаємо, я ще її не дивився. А поки немає фарби, треба подивитися до двигуна. Значить, це так. Я вже за кадром поміряв компресію. Ну, що хочу сказати: 9, 6, 9,5, 9,5. Тобто проблема у нас в цьому циліндрі. Вона працює, заводиться, але як такового тяги такої немає. Тобто я приїхав своїм ходом, на бензині більш-менш нормально, на газу гірше їде. Значить, що я хочу? Зараз хочу зняти кришку клапанів, подивитися перше на ремінь ГРМ, в якому він стані. По-друге, ось тут у нас, бачите, потьоки мастила. Отак воно виглядає. Треба буде замінити цю прокладочку. І хочу подивитись на зазори, на теплові зазори клапанів. Нагадую, хто знає, хто не знає, повинні бути на впуску 0,25, на випуску 0,35. Ну, так як у нас тут регулювання йде шайбами, ну, в СК1 шайбами, в СК2 стаканчиками. Получається, треба, щоб впускні, скажімо так, від 0,20, навіть від 0,15 до 0,25 ще піде, а на випуску від 0,25 до 0,35. Ну, то есть, отакі от безпосередньо у нас зазори. Але яка ситуація? Я підозрюю, що можуть бути зажаті клапана, так як у нас є газобалонне обладнання і ніхто його не робив. Якщо ж регулювання клапанів не допоможе, або я зніму і побачу, що на даному етапі там зазори все на місці, значить відсотків 98, що тут підгоріли клапана. І треба буде знімати голову, ремонтувати клапана, заміняти сальники клапанів і таке інше. Ну, скажімо так, знаючи мою удачу, більше всього, що прийдеться знімати головку. Але будемо бачити. Для того, щоб зняти кришку клапанів і нам нічого не мішало, безпосередньо знімаємо наші високовольтні провода.
Отщолкуємо наш жгут проводів, той, що йде до генератора безпосередньо. Я ще зніму повітряний фільтр, хочу, по-перше, подивитися, що під ним робиться, і щоб мені було удобніше. Ну і далі можна раз, два, три, чотири болтики відкрутив. Оцю шлангочку супуна треба зняти. Ось наш обратний клапан картерних газів теж треба відключити. І сюди знімається наша кришка. Так. Ну що, дивіться, зняв кришку. Тут все, в принципі, цивільно. Двигун чистий. Ремінь, дивіться, недавно, я так розумію, поміняний. Ну, тобто, видно, що людина, яка була її хазяїном, не ті хлопці, в кого я купував, бо в них 3 тижні був автомобіль. А попередній власник, він дивився за нею. Значить, це так, тут таки стоять шайби. Не стаканчики цільні, як у мене, а шайби. Значить, яка задача? Зараз проміряю повністю всі, скажімо так, зазори клапанів. І там буде видно. Значить, ситуація яка? Ось у нас випускний колектор, ось впускний. Тобто впускний розпредвал, розподільчий вал, а це випускний. Значить, отут повинно у нас бути 0,25, 0,35, а отут від 0,15 до 0,25. Ну, 0,15 це вже найнижча, в принципі, точка. Значить, мене цікавить другий циліндр. Тому що тут найнижча компресія. Якщо із зазорами все добре, тоді залишається либо клапана підгоріли, либо щось із поршньовою системою. Ну, будемо бачити. Так, ну що, переміряв всі зазори. До речі, вибачаюся, у нас дощ, якщо ви чуєте. А тепер дивіться. Отака от ситуація. Значить, перший циліндр, перший клапан впускний зажатий 0. Тут компресія була якраз 8 з чим-то. В другому 6, зажатий ось цей клапан повністю. Це випускний, виходить. Він міг підгоріти. І у третьому, четвертому було по 9,5, ну тут більш-менш. Оці зажаті два, ну і отут малуватий зазорчик. Значить, що роблю? Зараз питаюся увеличити зазор ось тут, ось тут. І потім попробувати прокрутити і поміряти компресію. Значить, нагадаю, регулювання тут проводиться за допомогою шайб. Вон вона виглядає в стаканчику. Як буду регулювати? Є спеціальні такі прилади для того, щоб регулювати, але прижмемо тихенько, я думаю, викруткою, а потім шайбочку підковиряємо і магнітом витягнемо.
Так, де, мабуть, не знаю, часа півтора роботи. Якої? Із усіх клапанів в нормі були там 5 чи 6 всього-навсього. Зараз трошки замастив, але зробив, ось дивіться, шляхом того, що міняв шайби між собою, вивів 10 клапанів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 6 клапанів остаються з малуватими зазорами. Ну, що буду робити? Шайб в мене в наліччі немає, зараз шукати, ждать. Я просто-напросто зменшу, спланірую ці шайби, зменшу їх і виведу остальні клапана також в зазор. Так, люди добрі, ну що, цілий день сьогодні проколупався я з цим всім ділом, але вивів, трошки вже, як то кажуть, замазав свою шпаргалку, але дивіться, впуск 0,20, 0,25, 0,25, оцей великуватий, ну нема чому меншить. 0,30 піде. 0,20, 0,20, 0,20, 0,25. Тобто все в зазорах. Тут 0,30, 0,25, 0,25, 0,25, 0,30, 0,25, 0,25, 0,25. Тобто виходить, що всі клапана тепер будуть правильно відкриватися і закриватися. Далі ремішок, повторюся, ну, він виглядає досить гарно. Тріщин начебто на ньому немає безпосередньо, начебто він недавно мінявся. Але на сьогодні вже будемо завершувати, в нас пізно. Слідуючий етап, що? Треба новеньку прокладочку сюди під кришку клапанів безпосередньо. Все обезжирить, зібрати і попробувати завести, трішки, щоб вона поробила, а потім переміряти компресію. Дало, що ще не дало. Якщо нічого не дало, ну, скажімо так, тоді геть не дуже хороші діла, прийдеться знімати головку. Значить, підгоріли клапана. Ну, будемо бачити, буде все видно. Так, новий день. Будемо продовжувати. Значить, ситуація така. Вичищаю зараз оцю поверхню повністю. Тут, ось тут, в цьому місці і в цьому місці наношу герметику чуть-чуть. Ось тут і ось тут теж трошечки геть наношу. І ще ось отут потрібно. І ставлю кришку клапанів. Значить, сьогодні помотався, прокладки в нас в наліччі немає. Треба тільки під заказ, але я думаю, для перевірки поставлю ту стару поки що, а потім заміню вже як провірю. Значить, яка задача?
Ставимо назад все. Приблизно ставлю повітряний фільтр. Хочу завести автомобіль, щоб він попрацював, а потім переміряю компресію. Якщо компресія піднімається до допустимої норми, значить, в принципі, не буду нічого далі лізти. Якщо ж ні, ну тоді вже хуже. Прийдеться розбирати, знімати головку, багато чого тут знімати. Ну, все як завжди. Відео на каналі є, вже по тому, як зняти головку, поміняти прокладку там і все остальне. Ну, то есть, нема нічого нового, нічого сложного. Кому цікаво, переходьте на канал і дивіться, а я поки що займаюся зборкою. Ну що, трішки почистив кришечку, накинув повітряний фільтр, не прикручував. Підключив начебто все, зажав. Зараз будемо пробувати заводити її, щоб вона попрацювала, якщо заведеться. І потім попробуємо поміряти компресію. Цю прокладочку прижав, наче все добре. На ощуп вона, в принципі, не дубова, ну побачимо. Якщо буде пропускати десь щось, тоді пізніше будемо міняти. Мені саме головне зараз подивитися, що буде з компресією. Чого зразу не міряю, бо тому що потрібно, щоб попрацював трошки автомобіль, щоб нормалізувалося. До речі, ще замінив свічки. Получається, тут були такі свічки, аж сам ізолятор уже пожовтів майже до гори. В мене є набір свічок, які от ходили 20 тисяч. Ну, тобто, свічки потрібно по регламенту міняти там 30-40 тисяч, якщо на газу 20-30 тисяч. Я раз у 20 міняю на своєму автомобілі, тобто 20 вони відходили, я їх поміняв. Неважно, ресурс їхній кончився чи не кончився, я міняю. Того із свого автомобіля, ті, що поміняв, поки поставив, будуть кращі, чим були тут. Ну що, завести не вийшло. Не перестав працювати стартер. Не видно його отсюди. Коротше, втягуюче клацає, а не запускає. Ну, більше всього, що контакти підгоріли. Треба буде либо міняти втягуючий пристрій безпосередньо, либо його розпаювати і дивитися на контакти. Ну, я поки не знаю. Одним словом, треба знімати безпосередньо стартер. Так, зняв стартер. Стартер чисто її. Почистив ось тут, де плюсовий контакт. Було все в ржавчині. Зараз, може, налаштується фокус. Почистив, перепровірив на акумуляторі, за кожним разом спрацьовує. Але до цього, коли я витягнув, ось тут отак стирчав болт. Не знаю, ну десь із чогось упав, я так понімаю, колись давно. Чи воно щось повлияло, чи не повлияло, ну але він тут був. Я його витягнув, почистив, провірив на акумуляторі, спрацьовує за кожним разом. Втягуюче. Ну, зараз поставлю назад, буде видно. Так, мужики, завів. Ну, двигун начебто не тіліпає. Не знаю поки, наче робить нормально більш-менш. По вихлопу. По вихлопу.
Пар є, але немає наче троєння, нормальний вихлоп. Так. Ну, тепер хай проробиться, трошечки прогріється. Подивимося, перейде на газ. Потім переміряємо компресію. Так. Беремо компресометр, заміряємо. Починаємо з першого циліндра. Давай! Хорош! 10. А було 8. Другий циліндр було 6. Давай! Хорош! 10. А було 6. Так, третій циліндр. Давай! Хорош! 10. А було 6, 8 з половиною. Далі. Все. Так, опять класа стартер. А ну пробуй. Все, все, хорош. Опять якась проблема. Придеться, мабуть, міняти таке втягуюче. Ладно, тут по 10, я думаю, в цьому теж 10. Потім вже розберуся точно із стартером. Я думаю, що буде теж 10. Доміряю. Так, мужики, ну що, постояла 10 минут приблизно. Я попробував на ключ, заводиться. Ну, стартер круте. Викрутив тоді свічечку назад оцю одну. Переміряв компресію, теж 10. Значить, ну, не знаю. Якщо хто знає, напишіть в коментарях. Це реально втягуюче, чи що це таке? Чи може якась там от перегріва стоїть защита, я не можу сказати. Ну, тобто вона тільки що не крутила, 10 хвилин постояла, почала крутити. Ну, я з таким не стикався. Якщо хто може знає, напишіть в коментарях, щоб і я знав, в принципі. Тому що замінити зараз втягуюче, а воно нічого, наприклад, не дасть. Може там якийсь захист просто стоїть. Ну, одним словом, не знаю. Але ви всі бачили, що двигун вирівнявся, працює рівненько. По 10 із завода йде 11-12. Ну, в принципі, якщо геть нова, 12. Так що 10 це нормальна компресія для даного двигуна, плюс до того з його пробігом. Вона вирівнялася, тепер, я думаю, все буде добре. Но не все так хорошо.
Коли переходить на газ, вона починає прикать-трикать, вихлоп міняється, наче починає троїть. І ось в цьому районі починає, скажімо так, вонять газом. Що я зроблю? Ну, по-перше, побачив, якщо зараз вийде, отут рукою крутив, оцей штуцерок відкручений. Попробую зняти оцей кусочок шланги, позажимати, поміняти фільтра, перепровірити оці всі хамутики, щоб не воняло газом. Понятно, що вдома я з газом нічого не зроблю. Вона як би на газу їде, ну трошки хуже. Тобто газ я трогати не буду в будь-якому випадку. На бензині, я думаю, буде їхати хорошо, але я вже провірю, потім скажу. Так що, в принципі, слава Богу, начебто все вийшло. Залишається замінити фільтра, масла. Я подивився на ремінь. Ремінь непоганий, ремінь ще походить. Так що, в принципі, з двигуном все буде добре. Так, ну що, вже наче все підзібрав. По двигунові вже, я думаю, проблем не буде. Не то, що проблем, питань не буде. Нагадаю, по 10 компресія, слава Богу, все нормально. Залишається тут замінити тільки фільтра. Ну, це вже буде за кадром, нікому не цікаво, що там їх міняти. Фільтра, масла та й до свидання, скажімо так. Так що все, це відео завершуємо. Кому сподобалось, ставимо лайки, пишемо вподобайки, підписуємося на канал. Активності на каналі нема, наче нічого не роблю. Так що підписуйтесь по можливості. Всім дякую, всім до побачення.